Студенти Луцького національного технічного університету відвідали Луцький геріатричний пансіонат. До мешканців закладу вони завітали з жартівливим спектаклем Степана Васильченка «На перші гулі». Благодійні акції, спрямовані на допомогу людям із особливими потребами, студенти ЛНТУ проводять не вперше, а керівництво вишу всіляко їх підтримує.
У геріатричному пансіонаті проживає 170 підопічних, 90 з них з особливими потребами, які щодня хочуть любові, уваги та турботи. Це одинокі люди, які не мають родичів, тому всім необхідним їх забезпечує пансіонат. Тетяна Білітюк 25 років інвалідному візкові. 5 із них перебуває в пансіонаті. На життя жінка не має часу нарікати, їздить по Україні, бере активну участь в різноманітних заходах, а у вільний час вишиває ікони та картини.
На початку мені було дуже важко. Адаптуватися до старших людей важко. Це величезна сім'я, не просто велика, а величезна, тому що людей дуже багато і всі з складними долями, складними характерами.
Зустрічі з молодими людьми Тетяна Білітюк, як і решта мешканців геріатричного пансіонату, завжди чекає з нетерпінням. Такі події піднімають мешканцям пансіонату настрій і дарують щасливі миті життя.
Тут вони, думаю, відчувають себе як вдома, мають свою підтримку. Я тут бачу, що всі до них ставляться дуже-дуже відповідально, дуже-дуже позитивно.
Я думаю, їм дуже, дуже приємно, що ми сьогодні приїхали з виставою. Вистава в нас досить цікава, гумористична, можна навіть сказати, і про колишні часи, як дійсно вони колись ходили на свої прогулянки, як вони проводили своє дозвілля. Думаю, це буде досить цікаво і пізнавально для них.
Я вважаю, що студенти повинні допомагати і спілкуватися з старшим поколінням, бо вони теж колись допомагали молодим людям. Тому ми організовуємо різні заходи.
Керівництво геріатричного пансіонату вітає ініціативу студентів Луцького національного технічного університету турбуватися про самотніх літніх людей.
Один з найкращих наших, скажімо так, спонсорів – це дійсно Луцький національний технічний університет. Вже в цьому році, це вже буде третій їх виступ у нас, і приїжджали, і приїжджають, я думаю, з ними співпраця і надалі буде.
Учасники відділу культури і мистецтв технічного університету разом із керівником Аллою Оленіч на початку наступного року знову планують приїхати до геріатричного пансіонату, аби розділити з його мешканцями радість різдвяних свят.